Валентин Отамановський. Валентин Дмитрович Отамановський – видатний дослідник історії Поділля і Вінниці, один з засновників наукового краєзнавства і історії правобережної України доби Середньовіччя. Валентин Отамановський народився чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто третього року на Черкащині в родині дрібного чиновника цукрового заводу. У пошуках кращої долі родина, де було семеро дітей, переїхала до Києва. тисяча дев'ятсот дванадцятого року Валентин закінчив із золотою медаллю гімназію і поступив до Київського університету. тринадцятого року перевівся на механічний факультет Політехнічного інституту. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році перейшов на юридичний факультет університету. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятому роках закінчував освіту у Віденському університеті. Тоді ж увійшов до Центральної ради партії соціалістів-самостійників. Активно співробітничав з видавництвом «Вернигора». Володіючи сімома європейськими мовами, переклав українською Даніеля Дефо, Гі де Мопассана та інших європейських класиків. Тоді ж почав працювати над дисертацією з історії магдебурзького права на Поділлі тринадцятого-вісімнадцятого століття. тисяча дев'ятсот двадцятого року Отамановський повертається в Україну, у Вінницю, де спочатку керував відділенням Всенародної бібліотеки, а згодом філією Української академії наук. З квітня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року організовує, а з двадцять п'ятого року очолює кабінет по вивченню Поділля, діяльність якого поклала початок системного вивчення історії, культури, природи, народного господарства краю. Кабінет видав двадцять шість випусків своїх досліджень, які заклали основу своєрідної енциклопедії поділлезнавства. Діяльність кабінету сприяла створенню у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році музею Михайла Коцюбинського у Вінниці, музею історії друку, публікації досліджень з астрономії, іхтіології, сільського господарства. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Отамановського було заарештовано по звинуваченню у справі Союзу визволення України. Отамановському закидали створення Вінницького відділення Союзу, буржуазний націоналізм, перешкодження українізації тощо. За вироком суду у тисяча дев'ятсот тридцятому році Отамановський отримав п'ять років таборів суворого режиму. тридцять четвертому року йому додали ще два роки заслань у Татарії. Після звільнення у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вчений шукав долі у багатьох містах Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Краснодарському пединституті він екстерном здобув диплом історика і у сорок шостому році захистив кандидатську дисертацію у Московському університеті. Тема «Вінниця як тип міста правобережної України чотирнадцятого-вісімнадцятого століття». За десять років у Ленінградському університеті Отамановський захищає докторську дисертацію.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Валентин Отамановський жив та працював у Харкові, де й помер десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Він залишив по собі понад п'ятдесят наукових праць. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Пленумом Верховного суду України вченого було реабілітовано посмертно.